Рідкий порошок. Рідкий порошок. Хоче. Хлопчики, дівчатка. Побіг, побіг. Тату, курчатко. Тату, курчата любили йти на сільську раду в історії? Що там робити? Малювати тут на щітці. Так, а курчата що робили? От спершу одне курчатко що сказало?
Де ти з тим телефоном йдеш?
А, знімати до стайні.
Де відео знімати?
Ну, тато, але курчатка Алла. Ну, тату, але спершу курчатко Мар'ян хотів що собі намалювати, коли пішли на сільську раду курчата.
Не знаю.
Я собі хочу намалювати гачу. Ну, добре. А Полінка собі хотіла намалювати Мусі. А Петрик хотів собі намалювати песика. А хотів собі намалювати курчатко Алла кицю. А Оленка подумала гача клуб, давай. І вони такі робили пряники. Та всі були різні курчата. Але кошка каже до курчатка: «Най, це Оленки». Але курчата поїхали додому. І вони так що ходили? А що це таке того?
Що?
Корм для кроликів той. Що це є? Скажи, тату, того.
Якісь мішки видно.
Що там від зібра? Христос воскрес! Ах. Тату, пожарник, як то буде по-українськи пожарник? Жовтень. Жепло.
Це таке славні. Але потім курчата поїхали додому і готувалися до свій кінець. Так. Це Олег. Курчатко, але. Бер. Пусті.
Я не маю де ключі поставити. Кишеня дірава.
Пікачу любив. А цього. Хач. Пікачу. Так, тіток. Ну давай, курочка. Я хочу встати. Так, закрив вже.
Рахувати, скільки є. Три. 5, 8,
Ну, блядь. Ну, плач. Що наплів я? Плетеш. Плетеш. Ой. Тату, що там на сільській раді, там майданчик, там щось малюють на щічках. Скажи мені, тато. Чому скажи?
То там такий був конкурс.
Чому скажи, там малювали мені? Мусті, скажи.
То там такий був конкурс. Так зробили для дітей такий конкурс.
Ну, давай. Тату, що робили курчата на цім конкурсі? Що хотів курчатко Мар'ян собі хотів зробити? На конкурсі ті курчата. Що хотіли собі зробити вони?
Не знаю, чекай, вийде, вийде.
Портфелі. Тату, курчата любили в історії на конкурсі такому йти? Та, тату, в історії, скажи на.
Чекай, треба намочити хліб.
Стовпи. Cleaner. Cleaner. Стовпи. Тату. Тату. Тату, курчата, Алла, Мар'яна, Полінка. Тату, курчата, їх звали п'ять, їх звали.
Так.
Мар'ян, Полінка, Петрик, Алла і Оленка. Вони пішли на той конкурс історії з кочкою.
Так.
Що хотів собі зробити курчатко Мар'ян, що собі намалювати, і він сказав.
Він подумав, що я хочу Пікачу собі. Ну давай. А Полінка що хотіла собі? Хочу гачу собі, сказав курчатку Полінка. А Петр собі сказав, що хоче собі намалювати песика. А курчатко Алла каже, я хочу котика. А Оленка каже, мені кача клуб. Добре. І вони що робити пішли на цей час, курчата, скажіть мені.
Що пішли робити собі?
Робити свої пряники. Пряничі чоловічки. Тату, ми посортуємо старі ті книги. Старі. Ті книги, що там. Тату, ті старі книги геть ті старі.
Так.
А коли ми викинемо їх? Ми коли їх викинемо? Ті старі книги, що в гаражі. Ті старі.
То ми відвеземо до Брониці, щоб діду Дмитро там палив. Діду Дмитро в зимі палив в кухні, і щоб він мав чим розпалювати. Ми відвеземо в Броницю, добре?
А що старе?
А?
А старе?
Ну і старе теж відвеземо.
А коли це старе? Де пошукаємо це во?
А?
То старе.
Коли будемо їхати в Броницю машиною, діду Коля буде їхати, візьме то старе і ті книжки, відвеземо діду Дмитрові.
Тату,
Щоб він там палив в кухні, добре?
Так. Тату, а ми.
6.
А ми ще щось посортуємо, тато? Ще ми ще щось посортуємо.
Колись посортуємо.
Коли, скажи?
Колись, коли я приїду з Брониці.
Ну, десь в п'ятницю.
Там, може. 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре, пішли. Йдемо висипемо сміття ще трохи.
Яке сміття?
Того зараз я покажу.
Яке сміття?
Того зібрав.
Так?
Так, подивимося, чи баба Галя там квочку закрила.
Що там баба Галя?
Чи квочку закрила.
Лил. Як справненькі. Тату, ще щось посортую, що старе таке.
Добре, колись посортуємо.
Коли що старе там посортуємо, скажи.
Та не знаю, подивися, що тобі не треба.
Так, ще подумай що.
Ну,
Старі лайфи.
так.
Христос воскрес! Ой, ай, ой. Соріно.
Коли це ми спалимо на полі, скажи?
Що?
Коли то спалимо вже на полі? Коли? Ми що подумаємо, що нам спалити на полі?
А? Викинь, ти десь зараз десь брудний.
Тато, що ми старе спалимо на полі, подумаєш? Ну що, де?
Щось пошукаємо, подумаємо.
Може, що ти подумаєш? Може, що?
Не знаю, може якісь.
Скажи, тато. Скажи, тато. Може, що, старе? Скажи тобі, тато. Старе, скажи ти мені, старе.
Може там якісь старі зошити маєш ще.
Де?
Може якісь малюнки, старі зошити.
Та де там старі зошити, скажи? Де?
Ну то може там в шкільному приладі?
Якому? Я не хочу їх палити.
Ну то не будемо.
А, ну, у мене такі гарні зошити. Та мій.
Ну то не будеш їх палити.
А старе щось?
Старе, а що ти маєш старе?
Не знаю. Десь бабусі, бабі Галі ще там подивимось.
Ну,
Що там старе ми спалимо?
Не знаю, що буде, треба буде подивитися. Так. Що, закриваємо тут, напевно, буде.
Тато. Ой. Тато, у мене там гімно.
Де? Витирай до трави.
Як?
Де гімно, скажи? На нозі, а де ти заліз? Бодя.
Повторай.
Чекай, зараз візьму лапу. Чекай зараз.
Чи Так.
А де ти заліз? Там на драбині? Де там гімно було? Чи ти тут став десь?
Тут став.
А як ти впав, що?
Ні.
Чекай, не три, стій зараз.
Що ти принесеш?
Лапу. Стій зараз.
Так. Пора. Зошит. Старий зошит. Портфелі. Речі Боже. Тату, іди вже повторяй. Христос воскрес. А як ви пишетесь?
А то секрет.
Поки скажіть.
А от не скажу.
Ну скажіть.
А от не скажу.
Тату, як воно пишеться, та цятка?
Для чого тобі знати?
Просто так.
Не можна так питатися.
Чому? Як вона Як її звати? Скажи. Скажи.
Чекай.
Да.
А тут Тату.
Що?
Тату. Тату, коли ти спалимо це старе, скажи ти мені. Старе.
Коли ще спалимо, Боже?
На полі.
Так.
Ну що старе, скажи.
Коли нас збираєш?
Може, прочитання. Підло. Христос воскрес вам. А як вас пишетесь?
Як я ся пишу?
Так.
Кузик.
А як вас по батькові?
Надія Федорівна.
А як вас по батькові?
Не скажу.
Ну скажіть.
Секрет.
Ну покажіть.
А ти будеш мене кликати, так?
Так.
Добре.
Тату, коли ти спалимо то старе на полі?
Тепер як ти пишешся, як ти по батькові?
Мене Скабара.
Ти пишешся, а по батькові як?
Андрійович.
Богдан Андрійович.
Ходи, Бодя, ходи там
Може, відложимо.
Що він хоче знати?
Тату, ми... Так. Тату, коли то ми спалимо то старе на полі, скажи.
Богданчику, до старших треба на ви казати, А не на ти.
Добре. Добре.
Треба казати ви, а не на ти. Ти тьотя старша вже від тебе.
Так. Ірин, тату, тату, коли то спалимо на полі, скажи.
Коли ти назбираєш повний кульок знов, коли то, що тобі не треба буде, назбираєш повний кульок, тоді
Що старе, скажи, тату.
Може, якісь знов папери назбираєш.
Які папери старі?
Ну, ті, що тобі не потрібні, що тобі не треба. Так, баба тут закрила вже, добре. Тут закрила.
Закрила, так?
Так. Закрила двері, закрила. І закрила, добре.
А це ж папір. Папір.
Знімає все.
Так, все на відео знімаю. Ну, все фіксує, так.
Тату, я щось посортую, що старе, тату, добре?
Все туди буде. Не заліз курицю.
Де ти йдеш, скажи.
Йду подивлюся, я тут закрився.
Тату, коли то спалимо, то геть на поле.
Ти витирав капці?
Так.
Тату, ми ті заберемо старі книги у бабусі Нусі. Мамо, на полі. Де ми спалимо ту бабусину старе на полі?
А?
Бабусину.
Бабусі Нусі є кухня, ми спалимо в кухні, в літній кухні.
Добре. Де там літня кухня?
Так, в неї є літня кухня.
Де є, скажи?
Брониць, там є літня кухня.
Біля будинку?
Так, там є кухня, в Брониці є. Де біля будинку?
Брониці? Добре. Добре. Може, ми читання підложимо. Перший клас. Що, що, тату? Курчата Алана. Ні. Через канікули. Тату. Тату, тату. Тату, коли скажу на канікулах, колись в середу скажуть, здасте третій клас, ти вже йдеш в четвертий. Дали цей підручник, а мені дасть інший.
Так, Так, треба за третій клас підручники здати, дадуть тобі за четвертий. Так.
Ну я поставлю цей портфель. Ну, вже в мене буде читання буде яке кольору? Вже коричневе.
Та якесь друге буде.
То вже буде нове.
За четвертий клас, так.
Так, коли мені Леся Іван скаже, десь понеділок.
Так, так.
Коли скаже Леся Іванівна?
А?
Коли скаже?
Та не знаю, може в понеділок. Ти запитайся Лесі Іванівни, скажеш, коли канікули починаються.
Ну, добре.
В понеділок її запитаєш, добре?
Добре.
Так, я хочу знати, коли канікули починаються.
Привіт, пес. Я тебе знімаю. Тату.
Зніми ту муху на відео.
Ось так. Так не видно мені нічого. В школу. Блін. А знаєш, що таке таке?
Бодя, ну підніми таку ногу, чи так, та чиста, другу.
Тож.
Ну ще раз другу. Ще раз. Добре.
Тату, тату. Тату, Леся Іван коли мені скаже, коли здати цей підручник?
Коли закінчиться навчання?
Коли
Ну, то я не знаю, коли там. Чи
Десь 30 травня.
Ні.
До 31 травня.
Ні, казали, що до 5 або до 6 червня будете вчитися. От Софійка Гогітин казала, Маруся Раврис.
Марія.
Та Марія Рауриш, Соломія Гоїльчин. Чи Софійка? Софійка.
Софійка.
Софійка Гоїльчин.
А завжди діти.
Казала, що до 6 або до 7 червня буде А ти в понеділок спитаєш Лесі Іванівну, скажеш: "Леся Іванівна, скажіть мені, будь ласка, коли починаються канікули?"
Добре. Добре. Ну добре.
Вона тобі скаже, коли починаються канікули.
Тату. Тіна, стоп. Подумай, Тіна, стоп. Ти подумай, що це розмовляє.
Ну, бач, там ще один пес. Зніми його на відео. Зніми на відео того пса. Ну, так.
Я Ай, я боюся.
Знімаю, так.
Не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся, не біжи, Бодя.
Тримай його.
Не бійся, він тобі нічого не зробить, не бійся.
Діду, навіщо ти відкрив собі машину? Де їдеш собі? Дід, де ти їдеш? Чи що ти, чому писав машину?
А?
Де ти був?
Їду до Хресної.
Так? Коротше, їдемо. Фух. Два. Сім.